Пісня і слово. Слухайте, це пісня, вона не має кордонів, вона не має межі. Пісня проникає прямо до людської душі. І це нас поєднує в одному пориві оцеї такої благодаті і нашого повноцінного, повнокровного життя, які ми моментами для себе ловимо. Тому приходьте сьогодні на мій концерт, там буде в ньому все, будуть і сюрпризи, до речі, так само. Так що я буду рада поділитися з вами і своїми думками, і своїми піснями. І, можливо, багато, неможливо, а точно я знаю, що багато образів, які я буду подавати через свою пісню і через своє. А може знайде відповідь, а може знайде, може скаже, а я, ой, а я не, щось це не помічала, а я не знала, що так можна, а я не розуміла, що це так необхідно. Тобто мистецтво робить свою велику силу, а під час війни, під час того горя і болю, який ми проживаємо разом з вами, це наші ліки для душі. Ловіть ті ліки, насолоджуйтеся щастям, що ви тут, що ви разом, що ви можете відпочити. Набирайтеся сили, бо в нас попереду велика гарна робота відновлення нашої з вами країни. Дякую!
Слава Україні!
Героям слава! Війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок. На серці сльози. Країні слава! Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонце волю.
Листівочки для автографів на згадку продажу компакт-диски.
Програму запрошує заслужений артист України Ігор Богдан та гурт «Галичани». шістнадцятого червня вперше у Трускавці у нас
Намисто,
Можете потанцювати.
намисто, тебе красиво, з тобою щаслива.
Потанцюйте тут. Поцілуйте.
Червоне намисто, прогулянки місто.
Легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України.
Моє бажання зупини.
Оксана Білозір. Оксана Білозір поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автограф.
Приїхати оздоровитися і душею, і тілом. І найголовніше, що у ці такі важкі часи, які ми проживаємо, ми тут, коли разом збираємося, ми відчуваємо, що ми не одні, що нас багато. І я хочу вам усім подякувати, всім, хто зараз в Трускавці, всім, хто зараз залишився в Україні, не покинув нашу землю, залишився тут і проживає нашу нову долю, долю творення нової України, за яку ми з вами боремося.
І я вам хочу за це дуже-дуже подякувати. Хай Господь благословляє вас за те, що ви тут на рідній землі. Ви знаєте, я нещодавно е, також прочитала в Святому Письмі, бо, знаєте, постійно це ідуть ті обстріли, постійно е, трапляються катастрофи на Херсонській ГЕС. Е, коли зайдеш, почитаєш в Ютубі, то е, здається, що треба десь якусь нору вирити, в якусь нору сховатися. І я тоді взяла, відкрила Святе Письмо, думаю, ну що ж Бог на це все говорить? А Господь каже, от коли що би не трапилося, будь там, де ти був, де ти є в даний момент. Бо що б не трапилося, я знаю, де ти є. Але якщо ти десь втічеш, то я не буду знати, де ти є, і ти можеш не отримати моєї ласки. Тому за те, що ми тут з вами в Україні, я думаю, Господь нас віддячить за наше терпіння, за нашу боротьбу, за те, що ми проявляємо вищі якості цінності християнські. Це любов до ближнього, співпереживання, співчуття, підтримка одне одного. Ви знаєте, я сьогодні ранку також заглянула в YouTube і подивилася, і там є інформація, що чоловік, я не пам'ятаю, здається, з Черкаської області, дає інформацію, дає свій номер телефону і каже, я можу прийняти сто людей. сто людей я готовий прийняти, передайте мій номер телефону. Всі, хто з Херсонської області потерпають і потребують нашої підтримки, ми готові взяти.